Добрий день! Сьогодні на огляді розповім про свій паяльничок такий. Розповім, як я лоханувся з його покупкою. Дуже гарна така коробочка, ну прям як у айфона. І це саме глупе, що, що зробили китайці, звісно. Маємо наш паяльничок. Маємо зарядку Type-C, круто. Маємо ось таку штучку, підставку з, з мочалочкою. Маємо жало для паяльника. Ну і маємо дішманський припой. Краще б вместо цього всього барахла вони просто переслали паяльник в пакетики, но поставили туди хороший акумулятор. Ну, це ж китайці, у них там своя, свій китайський мозок, щось вони там собі думають. Бог з ними. Прикручується ось таке жало. В інтернеті можна придбати додаткові жала. Буде посилання на цей горе-паяльник і додаткові жала, якщо вам потрібно. Його розміри візуально класно. Ось дев'ять сантиметрів. Повністю там близько п'ятнадцяти. Ну і в діаметрі може комусь потрібно. І оце, ну ладно, зараз. Так, його діаметр ось такий, там близько чотирнадцяти, тринадцяти з половиною. І це сама головна біда у цього паяльника, що от ненароком на, на, натискає цю кнопку і він включається. Це дуже небезпечно, якщо у вас є маленький. Чесно, моє, моя особиста думка, краще вони зробили його товстіше, о, чи він током б'ється товстіше, і зробили його під акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Ну ні, це ж китайці, вони зробили там по-своєму. Ця версія там близько там, не знаю, чотири доларів, двісті гривень десь так плюс-мінус. Є ще версія з більшою батарейкою, там на, в два рази більше, але ну, воно як було, звиняйте, звісно, какашка, так воно і осталось. Ні в коєму випадку не беріть його. Да, так, він має тут класну зарядочку, ось Type-C-шку. Тут має діодик такий, він загоряється червоним, як, як ставиш на зарядку. Зелений вже, якщо зарядилось, то він дає собі знати, що він вже зарядився. Все класно, файно. Має такі з'ємні, з'ємні жальця.
Контакт там чи магніт, чи що, ну, закручується і воно контактує. Звісно, це краще, ніж дішманський паяльник там за, за один долар, той, що з дерев'яними ручками, той, що одноразовий. Трошки краще, але, ну, фактично його робота. Тут акумулятор люди розбирають в інтернеті близько, ну не близько, а шістсот міліампер годин. Перша моя зарядка була, він зарядився, я його розрядив, попаяв ним трошки, розряд, ну, трошки роз, до розрядки я його запая, розрядив, попаяв ним, там нагрівав і таке інше. І перша зарядка, перші зарядки, які він брав, він брав на себе через зарядку сто міліампер годин. Навіть у мене є відео шортс, там де я, там, де я вказую, що це паяльник на сто міліампер годин. Ну і саме цікаве, що пройшло три місяці, там, ну, там періодично я його використовував, коли немає світла. Да, це круто, можна використовувати, коли, коли, коли немає світла. І останній раз, коли я знову вирішив заміряти тестером ємність акумулятора, то тут вже, вже зайшло чотириста п'ятдесят міліампер годин. Ну, понятно, якщо акумулятор шістсот, ну, чотириста п'ятдесят це нормально, да, він же не може розрядити повністю на шістсот. Ну, чому спочатку він розряджався, розряджався тільки на сто, не знаю. Я не думаю, що тут прям такий супер умний комп'ютер стоїть, мікро, що він прям перші часи він розряджав тільки до ста міліампер, а потім уже на чотириста п'ятдесят. Ну, якщо, може хтось що знає, то там підскажіть, напишіть. Ну, да, жало можна додаткові купляти, ну, я не бачу, не бачу даже смисла додаткові брати, вони там є, комплектуються з кучей жала, і вони абсолютно не потрібні, це трата грошей лишня. Так як він гріється, так як він працює, фактично він працює дві-три хвилини, потім акумулятор е, вже розряджається там наполовину, ну, приблизно, і все, починаються у нього приколи, він то гріє, то не гріє, температуру він не держить, він може то захоче гріє, то захоче не гріє, тобто він е, ці температурні рамки скачать, ну, такі от, такі от, такий от паяльничок. Тобто краще взяти якийсь там недорогий, но проводний паяльничок там з, регулю... з регулюванням температури, там вони вже йдуть на платах. Навіть в Україні можна за двісті гривень взяти, от краще його взяти. Ну, це я не знаю для кого, може для дітей. Ну, так можна запаяти одні-два проводка, ну, ви розумієте, ну, фактично він працює дві-три хвилини. Працювати потрібно на На третій передачі, так би мовити. Тут є три передачі, ось зелена, синя і червона. Зараз я продемонструю. Ну, що ви розуміли, включаємо першу передачу. Зелененький діод включився, і він починає грітися. Ну, щоб ви розуміли, це оцей режим для того, щоб гріти, гріти руку. Поняли? Ось, це режим паяльника. Ну, чуть-чуть, ось зараз він трошки нагрів. Трошки нагрів. Ну, все одно такий паяльник, що я дотрагуюся рукою. Трошки, ну, как би, о, трошки нагрівся більше, ну, питань нема. Паяльник повністю заряджений. Ну, щоб ви розуміли, ось, перший режим. Ну, отак от. Це перший режим ось. Другий режим такий синенький діод включений. В цьому режимі вже якось трошки можна паяти, але ну, дуже тонкі дроти, дуже тонкі дроти. Ну і фактично паяння відбувається в червоному режимі. Це вже якийсь більш-менш нормальний режим. І в перші там одну-дві хвилини ще на цьому режимі можна паяти. Я поки вимкну, буду показувати тестування, за скільки секунд на повній зарядці він розплавить наш припой. Той, що є в мене, і той, що дають коробці. Ну, то, що дають коробці, там, понятно, мабуть, один свинець. Я, мабуть, навіть нема смислу його перевіряти. Як правильно включати даний, даний паяльник? Якщо вам потрібно одразу червоний режим нуль три, то потрібно нажати один раз, засвітити зелений індикатор, це перший режим. Треба виждати десь біля п'яти секунд. Нажимаємо синій режим. Там один, два, три, чотири, п'ять. Виждали. І тільки потім ми нажимаємо цей нормальний червоний режим. І тільки тоді він якось більш-менш працює. Бо якщо скоро отак от нажать, скоренько нажать, поклацать, поклацать, поклацать і нажать червоний, то даний гаджет може ще й не, не працювати. Не, ну, не, не, не нагрівати до найвищої температури. Потрібно отак от вижидати. Такого бренду ставимо на наше жало паяльне, так сказати. Включаємо. Будемо включати сразу синенький режим. Та що ми мелочимося? Ну, включимо синенький режим. Фокусуємо.
Час летить. Ну, це буде, мабуть, довго дуже. Не знаю, може на трошки його так ось поставимо на самий кінчик. Поки час іде, розкажу, що також він з'єднано ось ця головка, як її назвати, з нашим паяльником. Дуже погано. Тут вона заходить може на два-три міліметра. І в процесі роботи даний паяльник вже оця штучка розшатується і воно болтається в руках. Ну, не знаю, що вам сказати. Дивіться, вже пройшла хвилина практично. Вже хвилина пройшла, воно ще не розплавило. Це цей перший режим. Ну, все, є. Хвилина пройшла. Ну, якраз хвилина. Хвилина пройшла. І наш паяльник розплавив. Ну, будемо тестувати тепер. Будемо тестувати. Витримо наш, щоб був чесний експеримент. Наш припой. Ставимо червоний режим. Ну, в общем, хвилина, хвилина тринадцять, хвилина. Обнуляємо. Я зараз виключусь трошки, хай паяльник повністю остине, щоб для чистоти експерименту. Паяльник повністю остив. Знову я підзарядив наш паяльник практично до максимуму. Тестуємо. Останній максимальний червоний режим. Включаємо спочатку зелененький, трошки виждали, потім синенький, там три, чотири, п'ять секунд виждали і нажимаємо червоний режим. Навіть ось так. Пішов час. Поки йде час, розповім. Акумулятор, не акумулятор, а паяльник складається з такої металевої трубочки. Також тут є контролер, плата керування і контролер заряду нашого акумулятора, нашого акумулятора з цієї сторони. Максимум, що по потужності, він бере один ампер, це максимум. Заряджається дуже повільно, близько півтора години. Далі буде тест на заряджання. В кінці відео також буде Невеличка схема, мініатюра, анімація, де буде зображено, який контролер, яка плата управління. Все, є. Стоп. Ну, практично буде зафіксовано на відео. Практично, ну, трошки менше, трошки менше хвилини, там п'ятдесят сім секунд, і даний паяльник, ось, бачите, розплавив. Ну, це прям перемога. Для такого паяльника це прям перемога. Не буду затягувати ваш час. Покажу, ще далі буде тест на, на зарядку даного акумулятора. Я виключаю. Він трошки остиває. Ставлю на зарядку і покажу, як він буде заряджатися і скільки міліампер годин зайде в даний, даний гаджет. І в кінці відео, в кінці відео буде анімація у виді схеми, де буде зображено, які, з яких деталей складається наш паяльник. Також ось покажу, як він паяє, фактично все бачили. Взяли, розплавили. Ну і от. Ну тут він уже розплавлений. Гарно, гарно він. Мені повезло. Бувають такі часи, даний паяльник живе своїм якимось своїм життям. Чи то я неправильно його включав, не, якісь, може, секунди чи хвилини я не вижидав. Ну, ось, бачите, він тут розплавив, ось, ну я вам показую на, на, наглядно. Бачите, ось. Ні. Ні, на, на камеру ще нормально, все, він запрацював, тобто розогрів нормально. Ну, все-таки, значить, треба вижидати п'ять секунд між режимами. Ну, паяє. Все, далі тест на заряджання. Поставив на зарядку наш паяльничок. Горить красненький червоний чи червоний індикатор. Заряджається. Заряджається. Що ми бачимо? Не будемо шевелити. Де струм п'ять крапка одинадцять вольт. Ампераж навіть маленький. Щось він даже... А, я не довключив, вибачаюсь. Іде нуль нуль три нуль чотири, все, цей ампераж скаче.
Близько п'яти вольт. Ну, ампераж, бачите, який нуль тринадцять, нуль нуль сім, нуль дев'ятнадцять, нуль двадцять. Зайшла поки одна міліампер година. Час триває. Ну, далі я просто зроблю вставочку, скільки все ж таки зайшло в даний паяльник міліампер годин і протягом, протягом якого часу. Ось нуль три, нуль двадцять дев'ять, трошки, трошки підвищується сила струму. Ну, то, що ви розуміли, навіть пол ампера він е, не тримає таку, таку напругу. Дуже-дуже повільно він заряджається. Час завершено. Зарядився наш акумулятор п'ятьма вольтами. Увійшло в даний акумулятор, в акумулятор нашого паяльничка чотириста п'ятдесят міліампер годин, і зарядка тривала, щоб ви бачили, зафіксовано лічильником одна година сорок одну хвилину, щоб ви розуміли, чотириста п'ятдесят міліампер нещасних зайшло в даний акумулятор даного паяльника одна година сорок одна хвилина. Ось такі показники, тому що тут стоїть контролер до одного ампера, а фактично працює, фактично споживає ще й менше, чим там один стабільно воно не заряджає одним ампером, воно заряджає там нуль п'ять, нуль сім і таке інше. Зайшло, ось бачите, чотириста п'ятдесят міліампер. Тому я, наприклад, буду переробляти цей паяльник, прибирати контролер, ставити сорок п'ятдесят шість цей контролер, ставити додатковий акумулятор, можливо вісімнадцять шістсот п'ятдесят, можливо інший, для того, щоб продлити цей паяльник, щоб він працював, ну, хоч трошки більше, ніж три хвилини, може хоча б стабільно п'ятнадцять. На малюнку зображена плата керування з лівої сторони, а з правої сторони це обратна сторона плати керування. І тут розташована кнопочка переключання паяльника. Як зображено на малюнку, ми маємо нормальну схему підключення нашого паяльника, деталей нашого паяльника. Для того, щоб підключити напряму, видаляємо акумулятор і нам потрібно виключити контролер. Для того, щоб контролер не працював, підключаємо напряму від контролера до пля-, до плати керування дроти, ось таким чином. Також нам треба зробити ось тут перемичку, щоб контролер не працював.
Для того, щоб була індикація червоного діода, робимо додаткову перемичку ось в цьому місці. Для того, щоб зелений діод працював, ось в цьому місці робимо також перемичку. Або просто робимо одну перемичку в цьому місці, і наш паяльник, можливо, буде працювати, буде працювати вже напряму від ю ес бі, від павербанка чи від блочка ю ес бі. Покажу, як розібрати паяльничок. Берете паяльничок і отак от потроху ось такими рухами рухаєте його право-вліво, право-вліво. Ось розібрали. Ось бачите, де такі зазубринки, ну буквально там міліметра три-чотири воно заходить. Ось такі тонесенькі-тонесенькі дротики. Один припаяний до центральної цього жалка, а один по краю припаяний до ось цього нашого конусообразного тримача жала, називаємо так. Ну, як, щоб розібрати, повинно, е, необхідно що? Виколупати там, там, ось бачите, така пластмасочка, вона буде тріпати цю кнопочку. Далі витягуєте ту кнопочку, ту кнопочку, витягуєте акумулятор. Ну, ну, прийдеться, звісно, обірвати дроти. Я просто не хочу його зараз витягувати, вже буду після того, як буду вже вирішу, як його модернізувати. Отак витягуєте і потім витягнули акумулятор, витягнули кнопочку, витягнули тут такий міні-комп'ютер, плата керування, витягуєте і залишиться тільки контролер, і його потім, потім якимось скручується якусь бумажечку трубочкою або олівець, і обережно виталкуєте оцей контролер. Ну, таким чином його можна розібрати. І в кінці відео буде, я вже повторювався, анімація, де буде зображено, е, можна видалити батарейку, зробити перемички на платах і підключити напряму або до блока живлення, або до повербанка, і він буде вже нагріватися і гріть значно довше. Ну, це вже буде такий проводний паяльник. Ну, моя думка, краще вже сюди прилаштувати сорок п'ятдесят шість контролер, він буде хоч два ампера заряджати до двох ампер, і прилаштувати якийсь акумулятор, ну, там на тисячі дві міліампер, там дві-три тисячі міліампер. Дякую, що дивились, всім добра, щоб всі були живі та здорові.